Завод «Енергія» – один з філіалів ПАТ «Київенерго». На сьогодні він єдиний працюючий сміттєспалювальний завод у місті Києві, тому робота на ньому кипить цілодобово. Завод «Енергія» – екологічно безпечне підприємство, оснащене сучасними системами екологічного захисту та моніторингу шкідливих викидів у довкілля. На ньому працюють 4 котли ЧКД «Дукла» чеського виробництва. Потужності підприємства дозволяють спалювати до 25% твердих побутових відходів міста Києва. Крім того, завод «Енергія» забезпечує теплом 13 об'єктів, які розташовані поблизу, щороку відпускаючи 6-7 тисяч гігакалорій тепла.
Машини та деякі інші механізми під час роботи знаходяться у безперервному русі. Їх рухливі частини не захищені, а значить, можуть нанести шкоду вашому здоров'ю. Але цього не станеться, якщо ви слідуватимете кільком наступним правилам. Безпечна відстань між вами та працюючим механізмом повинна бути не менше 20 см. Безпечний спецодяг. Починати працювати можна тільки у спецодязі. Він повинен бути комфортним і не заважати будь-яким рухам. Застібайте кожен гудзик, щоб запобігти захопленню спецодягу обертовими деталями. Більшість поверхонь, матеріалів і речовин, що мають високу температуру, надійно захищені теплоізоляційними матеріалами. Але це ще не означає, що вони є повністю безпечними. Захистіть себе від уражень за допомогою цих порад. Завжди перевіряйте температуру предмета чи речовини, перш ніж почати роботу з ними. Достатньо обережно наблизити руку до предмету, щоб зрозуміти його безпечність. Будьте обережні, не робіть свою роботу похапцем, адже найменша помилка може коштувати життя. Ми рідко помічаємо пил, що літає у повітрі, а інколи просто не зважаємо на нього. Насправді ж, звичайний пил становить серйозну небезпеку. Він може навіть стати причиною серйозних хронічних захворювань, особливо у курців. Уявіть, що вам в око потрапила пилинка. Ніби нічого страшного, ви просто потрете його і все. Але якщо це станеться під час виконання важливої роботи, достатньо відволіктися на секунду, і це може призвести до непередбачуваних наслідків. Для того, щоб не наражати себе та оточуючих на небезпеку, завжди користуйтеся респіраторами та окулярами там, де рівень запиленості підвищений.
Сильний виробничий шум може негативно вплинути на ваше здоров'я та самопочуття. Якщо не звертати на нього увагу, у вас можуть погіршити слух і зір, пам'ять і навіть діяльність органів дихання. Здавалося б, звичайні звуки, а наслідки можуть бути трагічними. Сильний виробничий шум може стати навіть причиною порушення роботи серцево-судинної та нервової системи. Від низки хвороб вас можуть захистити спеціальні вкладки у вушну раковину, навушники або протишумні каски. Вони зроблять вашу роботу комфортною та безпечною. Пристрої з класом напруги від 220 вольт до 330 тисяч вольт особливо небезпечні, адже ураження електричним струмом може призвести до летального наслідку. Тому при використанні електричного обладнання та під час огляду користуйтесь засобами індивідуального та колективного захисту. Ні в якому разі не наближайтесь до обірваних та звисаючих проводів. Ніколи не торкайтесь ізоляторів обладнання, що знаходяться під напругою, без застосування електрозахисних засобів. Ніколи не намагайтесь полагодити поломку самостійно. Через використання струму високої напруги існує небезпека виникнення електричної дуги. Особливо висока ця небезпека при вологості повітря та наявності пилу. Тому, наближаючись до місць, де може виникнути така дуга, дотримуйтесь безпечної дистанції, використовуйте спецодяг, спецвзуття та засоби індивідуального захисту, а також дотримуйтесь правил безпеки, які встановлені нормативними документами та інструкціями з охорони праці. Завдяки таким електрофільтрам місто очищене від сміття, а повітря залишається незабрудненим. Але для людей, які з ними працюють, електрофільтри становлять загрозу. Під час роботи цих приладів забруднення з диму переходять у тверду форму, тому їх концентрація там надвисока. Крім того, небезпеку становить надвисока напруга до 60 тисяч вольт. Ваша робота стане набагато спокійнішою і безпечнішою, якщо ви користуватиметесь обов'язковими засобами захисту від уражень електричним струмом, засобами захисту органів дихання, спецодягом та окулярами. Деякі з цих речовин є надактивними і вкрай небезпечними хімічними сполуками. Найменша помилка при використанні може призвести до незворотніх наслідків. Саме тому інструкції по роботі з цими речовинами розписані до найменших деталей. Кожен пункт – гарантія вашої безпеки. Захисний одяг та окуляри збережуть вам здоров'я та життя.
Психофізичне навантаження на працівників заводу «Енергія» часто дуже велике. Виробничі процеси потребують великої уважності та відповідальності. Пам'ятайте, що всі ми живі люди, і наш відпочинок має бути відповідним тому навантаженню, яке ми отримуємо на роботі. Не нехтуйте своїм дозвіллям, правильно плануйте його, щоб і психічно, і фізично бути готовим до нових подвигів.